Вітаю на каналі Світ елітних троянд і запрошую у свій сад двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року. Тут розквітла чудова французька чайногібридна троянда селекції Meilland, яку вивели у двохтисячному році, Black Baccara. Це одна з найбільш чорних червоних троянд, яку тільки можна зустріти серед чайногібридів. Її бархатисті квіти досягають діаметра десять-дванадцять сантиметрів. Іноді вони поодинокі, а іноді зібрані у суцвіття до п'яти штук. Доволі довго тримається на пагонах, не боїться дощу і ідеально підходить для зрізки. Квітне хвилями весь сезон. Висота куща до ста вісімдесяти п'яти сантиметрів, відноситься до шостої зони морозостійкості. Має відмінне здоров'я. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! Всім гарного переможного настрою!